Сьогодні зустрічалися з нашими переможцями, з нашими військовими. Це 102-га бригада територіальної оборони Івано-Франківської області. Зараз ці хлопці боронять нашу країну на Запорізькому напрямку. Вони допомагають 10-му армійському корпусу. Це 117, 118, 119 бригади механізовані. І вони пліч-опліч стоять разом і захищають нашу країну. Цій бригаді наша організація ГО «ВПО Україна» завдяки благодійному аукціону, який був проведений місяць тому, придбали 3 дрони Mavic DJI 3 і рації Motorola, які дуже потрібні нашим захисникам. Також ми зустрічалися сьогодні з 50-м окремим полком Національної гвардії. Ці хлопці фахівці в своєму ділі, це такий, я би назвав там, спецназ Національної гвардії, який виконує спеціальні операції на Бахмутському напрямку. Цим хлопцям ми допомогли автівкою, старлінками, дронами Mavic DJI 3, а також дроном Mavic 3T з тепловізором, який дуже потрібен для операцій, які проводяться вночі. Слава Україні і нашим слава ЗСУ!